Минулої доби окупанти здійснили артилерійські та мінометні обстріли по Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти зафіксували за добу десять фактів пошкодження будинків та інших споруд внаслідок обстрілів і відкрили кримінальні провадження. Особовим складом поліції області за підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлені для перевірки шістдесят три особи. З метою недопущення потрапляння у населені пункти нелегальної зброї та наркотичних речовин на блокпостах правоохоронці спільно з військовослужбовцями перевірили понад тисячу шістсот п'ятдесят транспортних засобів. Правоохоронці склали чотирнадцять адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху, три за керування автомобілями у стані сп'яніння, п'ять за керування автомобілями без відповідних документів, шість за перевищення швидкості.